Найперша людина, яка мене підтримувала, це я сама. Бо я заборонила собі розкисати, плакати. Я була налаштована так серйозно, бо думаю, ну, чоловік військовий, він нас захищає, тому я маю бути сильною. І я так, знаєте, правильно налаштувалася і так і жила. По телевізору я побачила новини, так сприйняла це, знаєте, з недовірою, наче і бачу, звісно, ну, показують по телевізору, але все одно я пішла на роботу, все одно дитина пішла до школи. Почалися дзвінки зі шкіл, з садочків, всі позабирали своїх дітей. Думок їхати з України в мене не було. Таких прям, ну, можливо, десь колись закрадалась, але прям щоб це було зважене, вирішено, такої думки не було. Завжди я вибирала залишатися в Україні, тому що в мене тут кохана людина на війні нас захищає, і батьки. Я йду на роботу, він мені телефонує, говорить, що я до тебе зайду на роботу. Ну, це для мене вже був такий червоний прапорець. Тому що чого він до мене буде зранку заходити на роботу, він після зміни заморений, треба йти додому відпочивати. І я вже зрозуміла, що це, мабуть, він вирішив йти захищати Україну. Ну, я дочекалась, відкриваються двері мого кабінету, він заходить одягнений з рюкзаком. Це було прощання таке п'ятихвилинне, тому що він не хотів бачити моїх сліз. Ну, найважче було розуміти, що кожен дзвінок може бути останній. Це найважче. Спілкувалися ми в меседжері. При можливості він телефонував або я телефонувала. На момент початку повномасштабного вторгнення такої можливості не було. Не було можливості зібратися. Люди вставали, добровільці, мужні хлопці вставали і одномоментно йшли. Але потім, звичайно, допомагали. Потім, уже коли він був у війську, коли він уже служив, так допомагали, давали форму, давали берці, Ferrexpo. Допомагали. Перший рік війни, мабуть, у всіх, а особливо у тих, у У кого або чоловіки, або сини пішли на війну, він як в тумані. Ну, всі люди просто виконували функції. Йшли на роботу, приходили з роботи. Це важко морально. Важко від того, що ти не розумієш, що відбувається, як в цю хвилину, де чоловік, що з ним, як він. Це важко. І я розумію всіх дівчат, які зараз чекають чоловіків, як їм важко. Одружилися ми онлайн. Це нова функція. Тоді це зараз вже в Дії можна одружуватися. Тоді можна було одружуватися онлайн, якщо чоловік або дружина військовослужбові і захищають Україну. І ми були першопроходцями в цьому питанні в нашому місті. Потім я консультувала дівчат у нашому місті, хто хотів так само з військовими одружитися, а чоловік допомагав і консультував військовослужбовців. Я прийшла в ЗАГС, подала заяву, він написав її, передав мені поштою. Я подала ці дві заяви, і потім у день, який ми назначили, в РАЦСі по відеозв'язку, він був на відеозв'язку, і так нас одружили. Ми дуже хотіли дитину і не стали відкладати це питання на час, там, коли закінчиться війна, як багато хто це роблять. Ми дуже хотіли дитину, і Бог подарував нам чудову доньку. Ми дуже щасливі. І так вдалося, що якраз за місяць, здається, до народження чоловік повернувся додому з війни. Я думаю, мрія зараз у всіх одна. Перемога, закінчення війни. Звичайно, чоловік, він завжди говорив: все нормально, не переживай, ми скоро їх дамо їм прочуханки, вигонимо з України, я повернуся, все буде супер. Цими словами дуже підтримав, я вірила і вірю, що так і буде.